На підставі всього того, що знаю особисто, я дозволяю собі говорити про те, що ми живемо в період нового українського відродження. І дай Боже, щоби його не спіткала доля колишнього відродження, яке здобуло назву розстріляного відродження. Сучасна ситуація є такою, що хоч я й зробила це застереження, дай Боже, щоби біда не повторилася, але я певна, що сучасне українське відродження відбувається в нових умовах, в таких умовах, коли його вже не можна буде ані перекреслити, ані змусити зупинитись, а тим більше ані розстріляти.